Друзі, привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Сьогодні у нас субота, 22 липня, 7 година вечора. У нас пройшов дощик. І, друзі, я ходжу біля своїх помідор, дивлюсь, де наросли лишні пагони. Обрізаю. Обрізаю ножиком, тому що від секатора мого злетіла пружинка. Треба купити і поновити. Так. Друзі, в цьому відео я хочу вам показати і вас запитати, як звуться мої помідори. Один сорт я знаю, це сорт Загадка. Це буде йти мова про ремонтантні сорти. Я маю три сорти. Це ось перший сорт, друзі. Дивіться, які вони гарні. Які вони гарні. Вони є м'ясисті, червоненькі, такі червоні-червоні. Ну, я, напевно, забула, що це сорт, який не потрібно пасинкувати. Трішки його пропасинкувала, і тут в мене лише, напевно, 5 розсадинок, друзі. Підскажіть мені, будь ласка, як вони звуться? Я називаю їх сорт Наталія, тому що колись дала мені цей сорт Наталія, а як їх точно звати, вона також не знає. Ось які вони гарні. Ще раз повторю, вони є м'ясисті всередині, їх дуже гарно квасити. Вони підходять, цей сорт для закваски. Так, зараз вам покажу другий сорт. Ось, друзі, другий сорт. Ось, бачите, вони такі чуть довгенькі, такі, немов коробочка. Друзі, я ж купляла це насіння, напевно, 2 роки тому. Я не звернула увагу, як вони звуться. Подивіться, їх також дуже багато. Дуже багато.
І ось не встигне пасинок вийти, як вже на ньому є зав'язки. Я нічим не обробляла, щоб допомогти нашим помідоркам краще позав'язувати свої помідорки. Але зав'язки непогані, друзі. І хто знає, як цей сорт зветься. Ой, почекайте. Ось, бачите, скільки їх тут багато. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось таке гроно. Ну і третій сорт, друзі, це моя загадка. Я в минулому році їх називала Диво. Ось. Ось, друзі. Не видно. Бачите, самі помідорки. Ось тут я злегка листя пообрізала. Тут ще треба обрізати, вирвати лишнє зіллячко. Так, а тут ще я нічого не обрізала. Ну, пасинки, звичайно, що я не буду обрізати, але листочки треба чуть-чуть прорідити, щоб наші помідорки, щоб тут хоч трішки, друзі, нічого не видно, темна ніч. Щоб хоч трішки, друзі, тут вітерець гуляв. Ну і, звичайно, я хочу покропити втретє ридомілом. Мені писали в коментарях, що для чого стільки багато, друзі. Ну, там на упаковочці пише, при застосуванні пише не більше 3 разів. І все ж таки я маю багато помідор, і мені дуже шкода буде, коли вони почнуть гнисти, коли нападе на них фітофтора. Ось так. І я вирішила собі, що на наступний рік, напевно, звичайно, як будемо всі живі, при міцному здоров'ї, я буду садити лише ремонтантні сорти. Це 1, 2, 3. Загадку, Наталію і коробочку. <laughs> Як точно зветься, друзі, підскажете. Ось так. Я пройду зараз рядом, усіма рядами пройду і пообрізаємо лишні Паростки. Де пальчиком, а де ножиком. Друзі, ось бачите, ремонтантні сорти я не пасинкувала, вони ж не пасинкуються. Так, мішечок десь летів. Лише пообрізала листя, які торкались до землі. Ну і треба, друзі, позбирати ось оце листя, яке я, напевно, пару днів тому, як я обрізала пасинки і листочки, треба все поприбирати, щоб було чистенько, гарненько. І просапати, друзі, вже доріжка заростає зіллям. Ось так. Так, я буду працювати. От ще лише пройдемось. Покажу вам, які в мене тут помідори. Ось. Ось. Які помідорчики. О, о, зломилось, подивіться, друзі, скільки їх тут багато. Зараз я візьму шнурок і прив'яжу до другої ось цієї вірьовочки, ниточки. Так, і ось тут, друзі, бачите, скільки багато. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Іде 16 помідор, отаких великих витримає тоненька голінка. Ось бачите, які помідорки дуже гарні. Ще червоних нема. У мене завжди із запізненням помідорки, друзі. Ось, подивіться, це волове серце, так? Вони звуться. Дуже гарні. Адже, друзі, в мене тут мене, бачите, простір і вітри, приморозки травневі. І дуже-дуже тормозить, можна сказати, затримка йде дуже велика в подальшому розвитку, рості моїх помідорок. І тому людей вже бачу, є червоні, а в мене ще лишень стигнуть. Не стигнуть, а ще наростають. Друзі, дивіться, які гарні помідори. Дуже гарні.